А ми в музеї, та й ми тут тепер фотосесія у нас. <laughs> Хорош. Тут всі. Похоже ти. Пірати Карибського моря. Хто любить цей фільм? Ну, всі, я думаю.
Відео.
А, відео.
А ну улыбнись. Йомай.
Юліна, сеструха,
Так, так.
не брита. Все, я зняв. Дивіться, як тут усе создавалося, да, ці всі аватари, все. Ну, це все мелочи. Ось он, мій любимий фільм. «Планета мавп». Ну і всякі тут, це я таке не дивлюся. Чи дивлюся. Бетмобіль. Ну ти як для Бетмена, то, конечно, ти дуже те, здоровий. Вилазь оттуда. Да, отакий сервіс, кстати, можна заказати додому. Ну, з якого можна там їсти і пити. Ну, прикольно такий, да, в хаті мати. Колян, і ти тут. <laughs> Ми всі тут є. Узнаєте когось? О, я цей мультик теж дивився, кстати, він мені подобався. Король Лев. А ось он весь Дісней тут.
А, это. Валі.
О, це да. Дивіться, утині історії, там, і все, все, все. Не хватає тільки мішки гамі. Тоже один із любимих фільмів Індіана Джонс. Тут помимо персонажей цих, тут же ж є ось ще й куртка, диви, відсвічує цей. Коротше, куртка, в якій знімався Топ Ган. Хто дивився, хто знає. А, отак от. Більш-менш видно нормально. Ну і взагалі, давайте вернемось трошки в минуле. Конан Варвар, Роккі, Рембо. Це у нас що таке? Хто знає. Я таке не дивлюсь, мабуть. Це теж щось для мене. Це щось цікаве, але не можу зрозуміти.
Це навіть Оскар в нього є цього фільму. Хто знає, той скаже. Це Дракула, да? Охотники за привидениями. Джеймс Бонд. Пам'ятаєте цього чувачка веселого? Це ж цей, як його звати, канібал. А, тут весь Марвел. О, це я люблю. Дивіться, тут вони всі є. Всі дивилися Марвела. Ось все, самий мій любимий персонаж. Обожнюю його. Там вилупився.
La réalité virtuelle, passant parmi les CRACTERS les plus célèbres de la CINA.
<laughs> Хорош. Виставка і розпродаж мінерального каміння. Дивіться, яка тут є красота в акваріумі ось якісь находки всякі. Це з України приїхав, це, як його звати. Ну, дуже красиві є роботи. Такі прям необичні для акваріуму. А то що ціни, чи це? Ні, чи це номер його, да? Не може ж воно стільки стоїти. Може. Та хай воно горить синім пламенем. Я тепер розумію, що Юля збирає ці камінчики. Вони стоять бешеных денег. І це вони просто відполіровані. Дивіться, такі камні, як знаходимо ми, просто відполіровані, да і все. Йо-моє. У мене созрел бізнес-план. <laughs> Я тепер розумію, що ти ці камні збираєш. Дивіться, це ж самі.
Мы будем делать бабки.
Ось що, дивіться, це самі обичні ці камні, які там валяються, просто відполіровані. Ми ж їх знаходили всі. Не трогай, Саш, руками. Не надо. Абсолютно причому. Тут же ж нема нічого сверхъестественного. У цих так вообще везде багато. Це якісь, ну, кості, ну, непонятно що.
Ну, вона ця схожа на малого білкову. Людську.
Так багато є істот, де кістки подобні людським. Ну, це щось, да, типа, як якісь зуби. Ага. Ну, в общем, а дивіться, які тут ракухи воно закручені. Так, все, у нас тепер тут, ну, нові ідеї стосовно цього всього. А це ці рідкі червоні, що це? Це сіль, звичайно, да? Це?
Ну, ось ці прям звичайні камні. Ото, що я вам казав, що ще хтось мені розказував, що то стекла обичні. Ось вони всі є полупрозрачні, тільки вже відполіровані. Дивіться, зелених оцих вже ж взагалі повно. Їх просто їм придають форму і роблять із них красоту. Це теж треба мати і, як то кажуть, і вміння, і розуміння, але ж дивіться, що яка красота виходить. І я вам скажу, що ціни дуже, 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 дуже. Але люди ходять і купляють. Самий дешевий тут, як не странно, це наш бурштин з України. Ми зайшли, він мені зразу кинувся в очі, але ж, ну, у нас же ж тільки всі думають, що там бурштин викопують. На самом деле там у нас же ж 25% титана знаходиться всього світу. Не тільки. Дивіться, це, ну це, мені кажеться, це муляжі, це ж нереально.
Сексуальний, небезпечний, непокірний та безперечний.